Вітаю! Сьогодні ми проведемо з вами огляд дивану «Круз». Ні, не так. Ми проведемо чесний огляд дивану «Круз». Загальний габарит дивану «Круз» дев'яносто сім на два сорок вісім. В комплект до даного дивану входить шпонований столик, а також два пуфи, які дуже зручні в експлуатації. Столик до дивану не прикріплений, тому ви можете перемістити його у будь-яке бажане місце. Ой! Тоненькі боковинки – це не надто зручно. Проте диван не займає багато простору. Багатофункціональний диван «Круз» також має стильний зовнішній вигляд. Диван доволі комфортний у посадці. Дуже зручно, що до дивану входять подушки, є куди спертися. Також ці подушки на зйомних чохлах, ви можете їх здати у хімчистку. В наповнення дивану входить пінополіуретан та пружина з міху, а каркас виконаний з хвойних порід дерев. Диван має витончені та об'ємні форми. В дивані «Крузі» кроковий механізм, який перетворює диван на повноцінне ліжко, також є присутні ніші для зберігання. Я розклала досить легко, навіть для тендітних дівчаток це не складне завдання, і це круто. Прямо зараз ми бачимо велику нішу для зберігання, куди ви можете розмістити всі необхідні речі і зекономити місце у просторі. Чи я рекомендую диван «Круз»? Однозначно так. Стильний, зручний, функціональний, не займає багато простору, можна виконати у бажаному кольорі та текстилі. Також компанія FRANKOF надає вісімнадцять місяців гарантії на всі вироби. Я як ревізор.